Компанія Екстрасток вітає вас! Екстрасток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка Роба. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Розмір десь XL, це також у нас розмір ML, комбінезон, штани. Десь розмір ML, штани з боковими кишенями, десь розмір LXL. Так, ще робочі штани. Кентаур. Розпаковка без купюр. Відкриємо, покажемо повністю, що є в мішку. Так, дивимося далі. Жилетка. Так, це... О, Dickies, Dickies, воу, Dickies, Original Dickies, воу. Робочі штани з боковими карманами. Розмір ML. Так, ще у нас шорти, бріджі, робочі штани червоного кольору. Робочі штани з боковими кишенями, робочі шорти десь розмір L, робочі штани Порта Вест з боковими кишенями, ще з боковими кишенями робочі штани. Так, штани робочі, розмір L, ще. Так, робочі штани, шорти, робочі штани, гарний стан. Так, продовжуємо. Продовжуємо розбирати, дивитися весь мішок. Жилетка. Ще. Це футболка. Так, 48 розмір. О, прикольно. Топмен. Рубашка байкова. О, класна. Куртка робоча. АСБ. Так, жилетка. Жилетка на блискавці. Ще жилетка. Лонгслів. Робочий. Куртка. Так, ще робоча куртка.
Байкова рубашка, Єврохант, куртка, анорак, десь розмір LXL, ось такого з плотного котону, на блискавці, халат робочий, так, куртка крута, софтшеловська, розмір L десь, LXL, даже може 2XL, жилетка з світловідбивачем, ще жилетка. Продовжуємо розбирати. Жилетка. Так, халат робочий. Жилетка робоча, розмір М. Siemens, жилетка. І прикольна куртка. Водотривка. Утеплена. З підкладкою. Жилетка. Котоновий пінжак. Ще жилетка. Накидка. Робочі шорти з боковими кишенями. Так, жилетка. Ще. На блискавці. Куртка товста котонова. Зараз ми складемо, покажемо. Вона тут на закліпках. Жилетка. Великий розмір. Бачимо жовті, помаранчеві, накидки при будівництві. Ось. Прапор Данії. Котоновий. Це військова така схожа. Або робоча накидка. Ну і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.